Не знаю, скільки років, не дорахуюся, але вони вже давно стали найнароднішим гуртом України та взагалі всього С Н Д. Гурт ТІК приїхав до нас спеціально для того, щоб заспівати спеціальну пісню, написану для сніданку з один плюс один. Іншими словами, це просто гімн. Віктор Бронюк і гурт ТІК, зустрічайте!
Доброго ранку. Слова дуже прості, так що запоминаємо сьогоднішнього дня кожен ранок, прокидайтеся на сніданок, дивіться, сніданок з один плюс один, а ми співаємо. Сонечко зійшло, день новий до нас прийшов. Годі спати, не дрімайте, телевізори вмикайте, хтось до школи поспішає, хтось із дому вирушає. Снідати не забувайте, телевізори вмикайте кожен ранок. Прокидайтесь на сніданок, ми готуємо безліч порцій світлих радісних емоцій кожен ранок. Ми готуємо сніданок, снідаєш ти не один, а з один і плюс один. І від Криму до Карпат, і на будні, і на свята поспілкуємося щиро у ранковому ефірі. Хай для кожної родини будуть гарними новини, а сніданок і гарний настрій подарують день прекрасний кожен ранок. Прокидайтесь на сніданок, ми готуємо безліч порцій світлих радісних емоцій кожен ранок. Ми готуємо сніданок, снідаєш ти не один, а з один і плюс один. Так що гарного настрою, коли позитивний сніданок смачний, забезпечить гарний день. Ну а позитивні новини це вже до вас.